Отож, далі у нашому ефірі Григорій Омельченко, Герой України та генерал-лейтенант Служби безпеки України у відставці. Пане Григорію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Доброго мирного вечора.
Ось почали ми розмову з такого відео, яке підтверджує, так, ми багато говорили про те, що вони існують, але воно фактично на фактах, так, на фактах підтверджує існування цих заградотрядів. Крім того, воно ще й показує існування оцих чергового ноу-хау російської армії, це так званих загонів «Шторм Z». Вони, напряму відповідають тим загонам, які у Другій світовій війні називалися штрафбатами, так і для утримування їх на фронті якраз і використовувалися заградотряди. Тобто тепер замість того, аби вербувати зеків у ПВК «Вагнер», їх вербують у регулярну армію, називаються «Шторм Z». І бувають випадки різні. От один з останніх сьогоднішніх випадків, який став відомий, це що група зеків із якраз такої штурмової групи, після того, як завершила навчання на Лиманській ділянці фронту, розвернулася, розстріляла тих, кого можна вже сміло назвати їхніми конвоїрами, вкрала вантажівку і втекла з лінії фронту. Наскільки масовим може бути таке явище в російській армії і взагалі що собою являють ось ці загони «Шторм Z»?
Шановний Стасе, я і шановна пані Уляна, я хотів би, щоб ми і наші телеглядачі, співвітчизники менше всього думали про ці події, які там серед цих павуків у банці відбуваються. Немає нічого нового. Штрафбати були і в нацистській армії, і в Червоній армії, і там були загороджувальні загони, і там були загороджувальні загони, і розстрілювали один одного, і вбивали один одного, і грабували одного, і так далі. Чим більше таке буде творитися, тим краще. У мене до них, нелюдів цих виродків, немає ні співчуття, ні жалю, а лише одне – лють, лють і лють. Скажімо так, бійці нашої організації, які є у всіх військових частинах, підрозділах на передовій і в тилу, із березня минулого року наші хлопці, цих негідників, покидьків, нелюдів, колаборантів, нема навіть слів говорити, в полон не беруть. І навіть журналісти це відмітали. Їх просто треба знищувати, спалювати, де тільки можна. І причому так це робити, ви розумієте, щоб починали думати, а чи стоїть взагалі, чи то бути в загороджувальному отряді, чи на передовій, чи в тилу і так далі. Мене більше всього хвилює одна річ – збереження життів наших хлопців. Це найдорожче. Вони рятують нас з вами, вони рятують Україну, вони рятують Європу, вони рятують світ від ядерної пожежі, яку погрожує розпалити цей ненормальний, придурочний, божевільний з ядерною кнопкою, як його називають західні політики. Ви ще будете бачити не таке. І те, що мені відомо із нашої організації, що між ними відбувається, як один одного Як павуків травлять, ви розумієте, або тарганів, самі своїх, ви розумієте, щоб якось утекти, або коли змислитися. А які по ночам вони роблять між собою, ну якщо це не люди, да? Перерізають горло, щоб змитися, захватити зброю, чи якийсь автомобіль, чи якесь, може, харчування і так далі. Я дивився на оцих двох недоносків, яких ви показували, да? Плачуться, Господи, один зет, тому подібне все. Та я не знаю, кому ти повинен був ти Бога, мабуть, не Бога мав дякувати, а тим нашим хлопцям, які тебе взяли в полон. Мої хлопці тебе в полон не взяли. Тим залишився добривом би, там на землі, де тебе знайшли. І тот ФСБшник, який сидить, кулеметник, який був загорожений в отряді, там я бачу, у нього перебинтована нога, так? Зустрівши наші хлопці там, теж б залишили там, би, так сказати, щоб гнів би органічним добривом в нашій землі. Не звертайте на них увагу. Хай гризуть один одному горло, хай один одного розстрілюють, палять і так далі. Все. В мене от прохання до всіх, в першу чергу командирів, починаючи з самої низької ланки, сержанта, відділення, взводу, роту і вище, так максимально робити все, максимально робити, щоб зберегти життя наших хлопців. Причому накривати так потрібно вогнем. Все, що тільки є, що якщо робимо наступ або прорив на якомусь участку, да, щоб там були мінімальні втрати, вони будуть. Ви знаєте, що, друзі мої, втрати ще попереду великі будуть, жертовні. Але ми вистоїмо, ми переможемо. Повірте, це божественно. Вселенська місія української нації – врятувати цю цивілізацію, щоб вона перезагрузилася. Це місія тільки української нації і більше ніякої іншої, так, щоб допомогти цивілізованому світу вистояти у цій боротьбі. Це ж не російсько-українська війна, тільки між Росією і Україною. Для нас це священна війна. Це війна планетарна, це війна цивілізаційна. І в кінце кінцев це вселенська війна між розумінням нашим з вами добра і зла, правди і брехні, любові і ненависті. Ви розумієте, що наші хлопці, воїни,
Ну, але так здається, що у цій вселенській війні так нас намагаються виставити не те, що форпостом у цій війні, так, а з такими мінімальними помічними речима. Ну, та сама реакція на підрив Каховської ГЕС, вона здивувала. Так, ми очікували дещо більшого, дещо різкішого, або принаймні якихось покрокових погроз про те, що може статися в майбутніх кроках, бо ми бачимо, що цей сценарій може розвиватися далі. Так, ми бачимо зараз так, як мінують кримський "Титан", де для виробництва використовується величезна кількість аміаку, і ніхто Не робить нічого, аби зупинити росіян перед тим, як вони підірвуть цей кримський титан, окрім самих українців. Так, ми лишаємося і далі один на один з нашим ворогом. Це буде змінюватися? І взагалі, які сценарії після випробування Каховським терактом можуть ще зробити росіяни? Так, розуміємо, там в них під окупацією тимчасовою знаходиться і ЗАЕС, і той самий кримський титан, і аміакопровід. Тобто варіантів в них маса. Реакція недостатня. Чого чекати?
Стасе, ви абсолютно праві, і ви знаєте, мені не те, що подобається ваша позиція. Така позиція повинна бути у державних мужів, у керівників держави, у народних депутатів, всіх без виключення. Коли, а я з ним особисто знайомий, коли він ще був прем'єр-міністром, я був член парламентської асамблеї ради роботи, нинішній президент Ердоган вискочив як Пилип з конопель, пропонуючи створити якусь слідчу міжнародну комісію, куди б війшли представники ООН, Туреччини, України і Росії для об'єктивного встановлення винних у підриві це саме. Ну, вибачте, а оскільки ми гарно з ним знайомі, так, то якби ось віч-навіч би, то ми могли б поговорити не просто як президент, а як добрі знайомі. Я б ще б жорсткіше б сказав би його вічі: не будь політичною повією у Путіна і його підстилкою. Яка комісія? Вже все ясно і встановлено, хто підірвав.
Ну не можна вбивцю брати у розслідування вбивства, яке він вчинив.
Стас, ну то вже казати так, морально-етична сторона і моральне таке от відношення до цього, і, можливо, не моральне стерження, а щось гірше, да, у тих, хто такі речі пропонують. Я написав недавно статтю з цього приводу, так, вона є у пресі, ну, от, на Цензор, в інших виданнях, що тим, хто пропонує подібні речі, ну, якусь комісію, тим, хто пропонує якісь мирні переговори, тим, хто пропонує якісь мирні ініціативи, африканці, бразильці, китайосі і так далі, і все, посилайте їх, куди наші прикордонники послали російський корабль. Слово складається з двох букв, одна є приставка «на». Слово стало міжнародним літературним висловом, не являється матюком. Причому перекладається, зрозуміло, на всіх мовах, на китайських, африканських, на турецьких і так далі. Потім те, що ви сказали, те, що буде підрив Каховський ГЕС, це знали всі. Українська сторона, кажу вам чесно, не могла його упередити, бо тому що абсолютно ніякого контролю, нічого. Я спілкувався з генералами НАТО ще тижнів за два, за три до підриву. Ми очікували, що це буде, тому що російська сторона була в очікуванні, що наступу українських збройних сил. Причому наступ міг вестися на протязі декількох сот кілометрів десантно-проривними групами. Його росіянам важко утримати. Ця водна перешкода об'єктивно затримала цей наступ на тиждень, на два, на півтора, не буду рахувати, скільки так далі. Тому що те, що підрив буде, це однозначно. Я вам скажу ось що, з військової точки зору, а в минулі молоді роки, Я служив у спецназі, розвідно-диверсійній групі. Ця операція москалів, нелюдів, як би ми їх не називали, з військової точки зору, як диверсія, вона проведена суперпрофесійно. Я вам скажу одну річ. Було закладено вибухівки до 20 тонн. Уявляєте? Суму цієї кількості до 20 тонн. Вам ще скажу одні.
Це цілі вантажівки, це КАМАЗами треба було постійно завозити ту вибухівку.
Гребля а її почали
Ну і крім того, треба знати конструкцію цього ГЕС, бо це складне інженерне рішення.
Стас почали мінувати із квітня минулого року. А Каховську ГЕС захопили і окупували, взяли під контроль перший день повномасштабного вторгнення. Я вам скажу одну річ, щоб ви знали. Це Каховська ГЕС, гребля, отак, всередині по ній, вона глибоко йде на декілька десятків метрів у дно, ви розумієте? От. Там цілі коридори є, тому що інженери регулярно перевіряють, чи нема десь тріщини, чи якоїсь водотечі і так далі. І вибухівка була закладена не на поверхні, вибухівка закладена туди майже одно водойма, розумієте? І туди ще метрів десь два поверха, ви розумієте, приміщення і так далі. От. І там була інженерами, спеціалістами, мінерами, саперними військами все професійно було закладено. І це видно по вибуху. І окремо було заміновано машинний зал. І коли відбулася цей вибух, ну ви знаєте, вибух такої був потужної сили, що сейсмологи у Румунії зафіксували, це був як міні-землетрус. І коли я почув, що це українці підірвали, чи може якісь літучі миші і так далі, ну, в общем, українці зробили, ви розумієте, що? Ну, я от
Диверсант з рюкзаком тротилу підірвав ГЕС. Ну.
ви знаєте, от його не можуть підірвати навіть хімарси, прямі попадання. Цю плотину не можна так знищити. Ну, подивіться, відео ж кадри, коли наносились удари хімарсами по херсонських мостам. Ну, дірки були, і проходило і все. І коли наші наносили удари, там же два полотна йде, залізничне полотно і автомобільне полотно, то тільки розбомбили те. А щоб знищити Каховську ГЕС, греблю в першу чергу, треба було закласти міни інженерами, спеціалістами, які знали всю структуру будови, спускаючись туди в саму глибину, десь метрів на 10-12, два поверхи, ще йде над дном водохранилища, і тому так взагалі вибухнуло. І ще ж одне. Ну, я розумію оцю, знаєте, палату номер 6 у Москві, де оті Скарабєєва, там, хто там, Соловйов, і всякі ті саме горобці і так далі, тому подібне, хай мене птахи вибачать, так? От, розумієте, ну несуть таку єресь. Ну ж, російські то військові Розумієте? Вони ж прекрасно розуміли, що це зроблено росіянам. І друге ще, це видно із супутникових знімків, це видно із аудіо-відео. Я ці матеріали всі вивчав, розумієте, після вибухівки. Це опубліковано у мене в статті, зайдіть на вчорашню газету «Цензорнет» і інші, так, все в деталях розписано. І оце вже, це що зробило сьогодні 13, тиждень, да? Молотять про одне. Ну, ви знаєте що, про брехуна Путіна я взагалі буду мовчати. Коли росіяни збили малазійський Боїнг, пам'ятаєте, що сказав заявив Путін? Це збив український штурмовик своєю ракетою, так далі, хоча штурмовики на такі висоти не літають. Ну, Бог з ним, це, як кажуть, брешуть більше саме, чим Геббельс. Так от, відносно цієї. І ще ж одне, це до вас скажу, це ж не перший підрив. Після підриву Каховської ГЕС, так, буквально наступного дня був ще зроблений один підрив у Запорізькій області, у Пологівському районі. Там, звичайно, водосховище менше, але вода розлила, щоб перешкоджати наступ. А до цього ще раніше був підрив греблі у саме Донецькій області, теж водосховище менших обсягів, але теж було зруйновано все. Ви знаєте що? Можна, от те, що вони зробили, да? От, це вже юридична сторона. Заборонено додатковим протоколом Женевської конвенції 1949 року, заборонено статутом Організації Об'єднаних Націй і в кримінальних кодексах всі багатьох країн європейських, в тому числі України, це розцінюється як екоцид, тобто катастрофа навколишнього середовища.
Пане генерале, а для чого це було зроблено?
Ви знаєте що? Є одна мета. Те, що з військової точки зору це була зроблена диверсія, щоб в основному присупити чи відсунути наступ російських військ, це однозначно. Але одна була друга, так звана геополітична мета – перевірити в черговий раз Сполучені Штати Америки, НАТО на слабо і шантажувати, підсилювати шантаж, можливо, підривом і реальна загроза висока, висока атомної, Запорізької атомної станції. І отут, Стас, те, що ми чуємо, почали, вибачте, соплі жувати навколо цього вибуху. Припущено, треба перевірити, а можливо не саме, якусь комісію, а треба уточнити те, що... Та ідіоти ви. І в тому числі і секретаря Організації Об'єднаних Націй. Ви чи хочете дочекати, щоб на голову посипалися атомні бомби чи атомні ракети, так? Ось таким заграванням. Я написав, от з чим можна було упередити підрив Каховської електростанції. Причому я спілкувався з моїми друзями, колегами, з генералами НАТО. Деякі зараз стали політиками, а будучи саме у генералами країн-членів НАТО, а тепер являються депутатами Європарламенту. Вони сказали, вихід був один.
Сполучені Штати Америки піднімають у повітря дві ескадрилії, по мінімуму по 14 літаків, кожна ескадрилія, тобто 28 чи 24 F-35, вони невидимки, і росіян попереджають, що не доведи Господи, випадково хтось підпалив сигарку, хтось по п'яні, хтось глебку з'їхало, підірвете ГЕС, весь Чорноморський флот буде знищений буквально за декілька годин. І продемонструвати, де стоять в морі російські кораблі, в метрах у 100-150, десь півдесятка ракет, запущених із цих фантомів 35, F-35. І ви розумієте, не рипнулися, не рипнулися. Вони розуміють лише силу. І вони і так зараз кричать, що воюють з НАТО, воюють з усім світом і так далі. Все, ну ви розумієте, зло по своїй природі. Всігда звинувачує кого? Добро. Оце те, що мені казали мої друзі, генерали з НАТО, яким способом можна було упередити, хоча це не було також 100-процентної гарантії.
От за даними розвідки, росіяни зараз готують новий теракт «Кримський Титан» в тимчасово окупованому Армянську. Що вам про це відомо?
Я знаю одне, він замінований. Він замінований. Чи підуть на цей крок? Ну, вибачте, у душевно хворого виясняти його наступний крок поведінку, навіть психіатром дуже, ну, а в мене ж таки сказати, не медична освіта, хоча психіатрію, закриту психологію вивчав у своїй професії дуже глибоко. Що в головах таких людей сказати дуже важко. Але я вам скажу, воно заміновано, як і заміновані, ну, інші хімічні об'єкти, в тому числі і в Донецькій, і в Луганській області, які можуть, так сказати, підірвати, щоб створювати, ну, екологічну катастрофу. Знову ж, от скоро буде засідання НАТО, так? Група Рамштайнова, так далі. Я до цього часу не почув, щоб упереджувальні жорсткі заяви, так, які прозвучали на отакі от кроки. Ви знаєте, що я вам скажу? Я учасник ліквідації Чорнобильської АЕС і міг би спрогнозувати, які можуть наслідки бути після підриву Каховської ГЕС. Але скажу одну річ. Це хай займаються екологи, епідеміологи, інші спеціалісти, інженери, економісти і так далі, які збитки будуть нанесені, так? Але повинні ж розуміти, що наслідки можуть непередбачувані бути на всьому європейському континенту і на двох морях, Чорними і Середземними, те, що понесе літо, могильники, скотомогильники, всякі вигрібні ями, все це викидається куди? В море.
Зараз помирає десятки тонн риби. Ви, мабуть, бачили, так? Що те, що твориться, те, що знищений врожай, це зрозуміло і так далі. Але є одна річ. Ви молоді люди, і ви доживете до цього, так як я дожив, як мені говорив 70-річний козак-характерник, у якого я своїм побратимом Анатолієм Єрмаком проходив духовні практики на Хортиці. Він сказав, розповідаючи, я навіть цього не знав глибоко, що козацтво мало матір і батька. Січ – це мати, а зелений луг, який москалями затоплений каховським гнилим болотом, водосховищем.
Який тепер проявився, відповідно, повстане душа українського козацтва.
І знаєш, як він сказав?
Пане Григорію, мусимо прощатися, бо вже завершується наш ефір, мусимо передавати слово новинам далі.
Я завершую, як
Дуже дякуємо, що знайшли можливість поговорити з нами. А глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Григорієм Омельченком, героєм України і генерал-лейтенантом Служби безпеки України у відставці.